З Днем Соборності, держава, будь багата, щира, жвава, хай народ тебе цінує, зберігає та шанує. З величезним святом, люди, хай країна добра буде, мир панує та завзяття, хай цвіте країна браття.
День Соборності сьогодні в нашій славній Україні. Я бажаю, щоб були ми згуртовані та єдині. Процвітає хай держава, щасливий буде хай народ, кожен рік достаток, і щоб не знали ми турбот та хвороб. Не одні хани у полон мене брали, били, вбивали, на чужину гнали, били, вбивали, на чужину гнали, а я не скорилася і сльози відродилася, українкою ж я народилася. Кажуть люди, я сама, як та квіточка, що пливуть мої слова, мов та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка. А я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка.
Вітаю з Днем Соборності України і щиро бажаю завжди любити свою країну, пишатися історією та своїм народом. Нехай Україна буде гордим птахом у зграї світових країн. Нехай щодня дарує українцям свободу, думки, відчуття, щастя, мир та світлу надію.
Україна соборна держава, сонценосна колиска моя, що не вмре і не вмре твоя слава в завойованих чесних боях. Твій Богдан, вінценосна Софія, повернулись до тебе з віків, що не вмре і не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів. Україна, Шевченка надія, я в мовчах твоєму німію, я воскресну у слові твоїм. І Дніпро, і Дністер пливуть у море, бо єднає їх кревля земля. Україна державна свободна, сонценосна колиска моя.
Не треба нам сварок, незгоди, ганьби. З'єднали країну ми на віки. Не зможе ніщо наш союз обірвати. Соборна Україну, ви чуєте, ні? Одна Україна, єдина мати, і краще країни.
Сьогодні українці ми вітаємо із Днем Соборності, Батьківщини, патріотизму, мужності бажаємо, щоб нас, вас не завжди покинув війни. Удачі, радості бажаємо, успіхів у житті і роботі, щоб все було просякнуте любов'ю, щоб ви жили у злагоді й у турботі.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. І як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти.